Марафоні «Час новин» головне зібрали для вас журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Цієї ночі Росія вкотре масовано атакувала Україну. Удар був комбінований. Окупанти запустили сорок три ракети та чотириста п'ятнадцять ударних дронів. Про це повідомили у повітряних силах України. Росіяни вдарили однією балістичною та сорока двома крилатими ракетами з повітря та моря. Шахеди та гербери запускали з території Росії, Брянська, Курська, Міллерово та тимчасово окупованого Криму. Наші сили оборони знищили триста вісімдесят шість дронів та двадцять сім крилатих ракет. На жаль, не обійшлося без наслідків. Зафіксовано влучання шістнадцяти ракет та понад двадцяти безпілотників у сімнадцяти локаціях. Російські шахеди перетнули цієї ночі кордон із Польщею. Прем'єр Туск заявив, його країна збила чотири із дев'ятнадцяти російських дронів. Троє людей травмовані внаслідок масованого російського обстрілу на Хмельниччині. Один поранений у важкому стані в реанімації. Під час комбінованої ворожої атаки наші захисники збили п'ять шахедів. Однак в області є руйнування. Росіяни знищили приміщення швейної фабрики в Волочиську та пошкодили автозаправку, повідомив голова Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Також, за попередніми даними, дуже пошкоджені будинки і транспорт поблизу фабрики. Обсяги завданої шкоди встановлюють.
Обстежують пошкоджені будівлі і будуть визначати і актувати обсяги і розміри пошкоджень. Тому в подальшому буде визначатись, якої суми потребує той чи інший заявник, а також, звісно ж, будуть виділятись матеріальні резерви.
Вночі ворог атакував ударними безпілотниками і Одещину. В Ізмаїльському районі потрощені складські та господарчі будівлі на території дачного будинку. На щастя, обійшлося без жертв. Ще одну масовану атаку ударними безпілотниками пережила цієї ночі Волинь. Ворог запустив по області десятки шахедів. На щастя, інформації про жертв і травмованих немає, повідомив начальник Волинської О В А Іван Рудницький. Внаслідок ворожої атаки постраждало одне з виробничих підприємств. Там спалахнув вогонь на площі тисячу квадратних метрів. Масштабну пожежу кілька годин приборкували рятувальники. Зараз на місцях падіння уламків працюють усі відповідні служби. Завдяки успішній роботі сил П П О наслідки масованої атаки вдалося мінімізувати.
Ліквідація пожежі відбулась вранці. На щастя, постраждалих від цієї події немає. Збитки поки що встановлюються. Завдяки оперативним діям співробітників Де Ес Ен Ес, а також, повторюсь, вогнеборців місцевої пожежної команди, вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідні будівлі та майно.
Якщо після масованої шахедної атаки території Польщі союзники НАТО не дадуть чіткої, спільної та сильної відповіді Росії, почуття безкарності Путіна зросте і російські ракети і дрони полетять ще далі в Європу, впевнені в українському ем зе ес. Дієві кроки придушення російської воєнної машини вже лежать на столі лідерів світу, час їх застосовувати.
Жорсткі безкомпромісні санкції, що позбавлять Росію фінансування війни, надання Україні додаткової військової підтримки, зокрема систем П П О та ракет до них, інвестиції для нарощування виробництва української зброї. Лише частина з них, сказав в ефірі марафону речник М З С Георгій Тихий. А ще спільна протиповітряна оборона з партнерами, створити яку Україна вже неодноразово пропонувала своїм союзникам, щоб спільними силами, авіацією та П П О збивати російські дрони, ракети, які вже не раз перетинали кордони країн НАТО. Спільна протиповітряна оборона – це не втягування Заходу у війну, не ескалація, а посилення безпеки Європи, наголошують в М З С. Україна готова допомагати ділитися інформацією з західними сусідами. І навіть сьогодні наші військові попереджали польських колег про підліт російських дронів. Але дії мають бути швидкими і негайними, щоб послати Москві правильний сигнал.
Якщо не буде сильних кроків на допомогу Україні, на те, щоб позбавляти фінансування російську воєнну машину, що ця війна, Путін буде її намагатися розширити. А, і ракети та дрони можуть полетіти, полетіти і далі вглиб Європи. А, від міністра Сибіги сьогодні зранку був дуже чіткий сигнал: якщо не буде сильної відповіді колективної з боку е, союзників, не лише Польщі, а союзників НАТО,
шість мільярдів євро на безпілотники для України виділить Євросоюз. Про це сьогодні в Європарламенті повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Допомогу у вигляді кредиту виділять у межах спільної програми позик, яку надають за рахунок заморожених російських активів. Самі активи залишаться недоторканими, а ризик доведеться нести колективно.
Already today, low carbon sources better than the United States, racing with China.
Україна поверне кредит лише після того, як Росія сплатить репарації, пояснила Урсула фон дер Ляєн. Також вона анонсувала нову програму, за якою Європа інвестуватиме у потенціал Збройних сил України, зокрема в українські дрони.
When it comes to venture capital for clean tech, we are catching up with the United States and way ahead of China.
Президентка Єврокомісії наголосила на необхідності посилити санкційний тиск на Росію і нагадала, що Є С працює над дев'ятнадцятим пакетом санкцій і особливо зосереджується на прискоренні відмови від російського викопного палива.
We're firmly on track to achieve our twenty thirty target environmental goals. This is a must, honorable members.
Прокоментувала Урсула фон дер Ляєн і першу дронову атаку росіян проти Польщі.
From Africa to India to the Central Asia. Once we can meet the growing demand
Коментар був лаконічним.
We have seen a
for solutions. Reckless and unprecedented violation of Poland and Europe's airspace by more than ten Russian Shahed drones.
Просто сьогодні ми стали свідками безрозсудного та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи більш ніж десятьма російськими безпілотниками «Шахед».
Europe stands in full solidarity with
Європа повністю солідарна з Польщею.
У Лондоні відбулася тридцята ювілейна зустріч у форматі «Рамштайн». Під час засідання Україна окреслила головні потреби. Насамперед, десять систем «Петріот» та ракети до них. Міністр оборони Денис Шмигаль наголосив, це критично важливо, адже Росія готує нові удари по українській енергетиці та інфраструктурі і маємо бути готові їх відбивати. Потрібні також інші системи П П О, ракети і боєприпаси до них та шість мільярдів доларів на виробництво безпілотників різних типів. Денис Шмигаль також закликав посилити санкції проти Москви, щоб у неї не залишилося ресурсів фінансувати війну.
З боку партнерів конкретні обіцянки. Британія профінансує передачу тисяч ударних дронів і вже спрямувала понад мільярд фунтів на закупівлю критично важливого обладнання. Від Німеччини Київ уже отримав перші пускові установки до двох систем «Петріот». Окрім того, Берлін уклав нові контракти на виробництво далекобійних безпілотників. п'ять мільйонів євро на підтримку Зе Ес У виділить Латвія. За ці гроші закуплять американську зброю для України. Росія завербувала неповнолітніх, аби ті заклали вибухівку для теракту у Львові. Правоохоронцям вдалося запобігти біді. Мешканці Львова віком чотирнадцяти та п'ятнадцяти років сховали вибухівку у горщику для квітів біля таунхауса, де проживає воїн сил оборони. Агенти додатково встановили на локації телефонну камеру з віддаленим доступом для куратора із Російської Федерації. Там їх і затримали співробітники ес бе у. За закінчений замах на теракт підліткам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. А далі про освіту у селах. А там все непросто. Самі педагоги кажуть, сучасний освітній процес для сільської школи – це випробування і мова не про забезпечення гаджетами. Десь замало дітей, тому доводиться возити до опорних навчальних закладів, а в рідному селі їх закривають. У прифронтових селах радіють модульному простору, бо рідна школа вщент розбомблена росіянами. Натомість дехто не наважується відпускати дитину на навчання, бо дорога прострілюється ворожими дронами. Наші кореспонденти на власні очі побачили реалії сільської освіти у різних регіонах.
Ось такий вигляд має шлях до сільського ліцею в одній з прифронтових громад на Миколаївщині. До школи шість кілометрів. Із сусіднього майже знищеного росіянами села по учнів їде шкільний автобус. Пані Ірина з дітьми повернулась додому з Польщі двадцять третього. Родина нині відбудовує понівеченою обстрілами оселю. Син Микита – п'ятикласник. Весь час навчався онлайн. Тішиться, що нарешті може сісти за парту.
Ми дуже раді, усьо під школу, під хати забирають, під хату привозять. Ми за дитину, звісно, переживаємо, особливо коли тривоги. Живе навчання, воно є живе навчання, не то, що через онлайн.
А школа тобі подобається, ось така модульна?
Так, в класі вчиться і з друзями общаюся.
З автобусами, які підвозять дітей до навчальних закладів, допомогли громаді міжнародні благодійники. Завдяки донорській підтримці тут відкрили і модульну школу, бо в двадцять другому ліцеї у цьому селі росіяни розбомбили.
Скинули дві бомби, було вирвище такі. Тут у нас загинув староста села, тут у нас директор школи потрапив під плити.
Пані Тетяна кілька років як директорка ліцею. Все життя пропрацювала в цій школі. Каже, зруйновану будівлю навчального закладу планують відбудувати, допоможуть міжнародні донори. А поки діти навчаються в тимчасовому освітньому просторі. Це модульна школа, не капітальна забудова, але дуже зручна.
Це такі от сендвіч-панелі з утеплювачем всередині. Бачите, Це все як от пазли склали. Радіємо, тому що умови дуже добрі тут, дуже добрі умови. Все, навіть санітарні норми. Здавалося б, що це не школа як така, але ось у нас і очисну споруду поставили.
Навчання тут розпочалося ще торік узимку. Завдяки потужному генератору урокам не завадили блекаути. Тут кілька класних кімнат, все обладнано технікою, щоб діти з кількох сіл змогли повернутися до повноцінних занять.
У нас в районі сотні діточок, які ось тут знаходяться і відвідують наш простір. Знаходимо вихід, живемо. Це доводить те, що ми сильні, як батьки, діти в першу чергу, так і ми, педагоги.
А це вже інше прифронтове село. Тут діти навчаються дистанційно.
Нам школа дала комп'ютер. Він учився з мого телефона спочатку.
Михайло у восьмому класі щодня, каже, має по сім уроків. Зараз у нього урок англійської. Поки Михайло вчиться, батьки відбудовують дім після російських обстрілів.
Потолки все попадало, це вже самі потихеньку делали.
Росіяни понівечили всі будинки в селі, випалювали їх фосфорними боєприпасами, знищили і тутешню школу. Поки лише організовують підвіз до ліцею у сусідньому селі. Однак деякі батьки кажуть, хоч онлайн-навчання в таких умовах непросте, та дорога до школи може бути небезпечною через ворожі дрони.
Ну, страшно, от пишуть, перекривають траси через дрони. Страшно, бо дуже близько це. Це все ж вдома, це ж не в школі все одно. Тяжеловато.
А це вже Хмельниччина. Вперше за півстоліття у Маліївській школі не пролунав дзвоник. тридцять три дитини навчатимуться за вісім кілометрів від рідного села. І щоб шкільний автобус вчасно довіз малечу до школи, діти мають вийти з дому о сьомій ранку. Тож встати треба десь о шостій, аби встигнути поснідати, тому деякі батьки відмовляються від поїздок. Пані Наталя з п'ятьма дітьми переїхала сюди з Покровського району. Залюбки оселилася тут, адже знайти житло багатодітній родині було непросто. Але тепер її лякає, що дітям доведеться вчитися далеко від дому, бо в одній з доньок проблема зі здоров'ям.
Хвороблива дитина. Часто їй, ну, дуже часто їй, що кров з носа йде, тошнить, рвота відкривається. Мені просто ніяк забирати її оттуда, що немає ж ні транспорту, автобусів і свого транспорту нема. Ніяк просто дитину забирати, коли дитині станеться щось.
Тепер у Міцівці їдуть на навчання діти з двох сіл – Підлісного Макарова та Маліївців. Загалом цьогоріч у гімназії вчитиметься сто вісімдесят дітей. Із малокомплектних шкіл намагались влаштувати і вчителів. У громаді кажуть, закриття малокомплектних навчальних закладів – це не забаганка, а норма закону.
Ми маємо виконувати закон. Цифра сорок п'ять, вона звучить не, не з липня, вона звучить вже більше року. Не звучить, вона в документах є зафіксована. Утримання одного учня у нас по громаді, якщо говорити по закладах, ліцей Дунаєвецький наш селищний, тридцять вісім тисяч на учня. В Маліївці сто тринадцять тисяч на уч-, на учня, так.
Одна дитина.
Підлісний, по-моєму, сто дві тисячі. Десь от таких цифр. сто, сто і трошки. То, що це неефективно для бюджету, так. Да.
А це Одещина, село Любопіль. Торік дітей місцевої школи також перевели до опорного закладу освіти.
Раніше тут був клас звичайний, як і всі наші класи. Зараз, ну, на жаль, тут діти вже не навчаються.
Тепер тут навчаються лише п'ятнадцять учнів початкової школи. Для цього створили так звані класи-комплекти.
Демографічна ситуація вимагає того, щоб створити такі класи, так як наповнюваність класів дуже маленька. Відбувається вичитка програми і для першого класу, наприклад, і для четвертого. Вчитель готується, розподіляє час на уроці для кожної дитини.
У селі учнів середньої та старшої школи забирає шкільний автобус. Для Ангеліни це вперше.
Я в п'ятому класі вчусь, і це як перший раз я, ну, перевела старшу школу і їздю вперше на автобусі. Е,
То як тобі цей процес?
Подобається.
Реорганізацію школи підтримують і батьки. Кажуть, для них важливий рівень освіти дітей.
Там більш досвідчені вчителі, яких вже не, не вистачало в Любопільській гімназії. А більше навчання дитина буде отримати для того, щоб десь потім вступати.
Нова система стала необхідністю через нестачу дітей і вчителів, кажуть, у Визирському ліцеї, де навчаються двісті сімдесят сім дітей, зокрема із Любополя.
Демографічна ситуація із кадровим потенціалом, тому що вчителів сьогодні не так багато і в маленьких селах забезпечити повністю викладання всіх предметів на високому рівні, так як вимагає на сьогодні сучасна освіта, дуже важко.
Та попри все, сучасна освіта в селах є. Хтось зі школярів у розбитій домівці й досі бачить свій клас і вчителів онлайн, а хтось долає з десяток кілометрів на шкільному автобусі, щоб знову сісти за парту. Луїза Єрьоміна, Людмила Цимбалюк, Олександр Ченкова, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цьому поки все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.